Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство. Сьогодні чотирнадцята тридцять п'ять, вже двадцять третє січня. Я буду робити зараз розклад на добу по Запоріжжю. Світла немає, зараз швидко темніє, тому розтягувати довго не буду. Будь ласка, карти покажіть мені, яка буде ситуація на ці двадцять чотири години від цього часу для міста Запоріжжя в плані ударів, прильотів, ракет, дронів, снарядів. Чи очікувати нам то, чи ні, як, покажіть нам, яка буде історія. Ну, бачите, очікуємо ми цих подлостей, але, бачите, йдуть зміни. Давайте глянемо, які. Дуже швидкі. І вони будуть ось такими. Тобто, я так сподіваюся, що обстрілів не буде. Карта дуже гарна. Сонечко. Так, добре. Давайте ми попитаємо карти-сигніфікатори для Запоріжжя. Будь ласка, покажіть мені карту, дайте мені карту-сигніфікатор для е, ракет на ці двадцять чотири години, яка буде ситуація для нас. Трансформація. Все ж таки будуть вони там щось порсатися, але бачите, йдуть зміни, ключик. Ключик, і те я дивлюся для нас, ключик в наших руках, але по луні воно буде так, трошки нервуватися, трошки буде якась така нервова ситуація, але в цілому буде нормально, бо карти Аїсти опять нам впали, це зміни на краще. Трансформація, вона ж буває різною, буває в мінус, буває в плюс. Тут показує, що таки є такі бажання, такі загрози точаться, але все ж таки воно буде зміни на краще. Покажіть мені карту сигніфікатору для дронів, що це буде для нас. Бачите, дрони, може, навіть і будуть, бо вони там збираються, є в них наказ, є такі речі. Вже все, в принципі, там і оплачено. Е, ну, але, е, бачите, яка карта падає, може, таки дрони будуть. Може, дрони будуть. Але, але для нас воно закінчиться. Так, буде розочарування, але все ж таки буде і букет, тобто радість, тобто подіям буде все нормально.
Якщо попадуть, то не дуже так, або не сильно, або не дуже важливо, або десь рядом, поряд. Тобто не буде такого влучання серйозного, що повлече за собою якісь такі страшні речі. Покажіть, будь ласка, мені карту сигніфікатор для С триста на Запоріжжя, чи буде сьогодні, що то буде для нас. Для нас це буде успіх, повне життя, ключик в наших руках. І все буде добре, якби не оця башня. Да? Все ж таки якісь загрози існують, якісь подлі речі вони замислили. Але в цілому, так, це ми очікуємо, це все е, може буде надалі. Але зараз, ось на цей момент, може це буде завтра, з переходом на завтра, бо багато впало. Дайте я на башню кину, що то за башня? Ну, поки що я не бачу. Тут, от, бачите, пішли змії вже гораздо пізніше. Сподіваюсь, на цю добу <clears throat> не буде таких ось якихось речей. Якщо і буде, то воно не буде рядом, ну, якось так воно не в самому Запоріжжі. Тому що карти падають вже, ну, туди надалі більш, я якось кладу там три, п'ять карт, а воно вже йде туди далі. Взагалі п'ять карт це вже багато, да? А три карти з головою. Так, давайте подивимося, як спрацюють наші П П О в Запоріжжі, як, як їхня праця буде. Так, ну дивіться. Карти, звісно, тут падають ще ті. Події важливі, так, вони будуть вирішуватися, ще йдуть якісь їм сообщення, вони будуть знати про щось. Іде кольцо, тобто йде об'єднання у них систем цих, цієї роботи, трансформація, тобто ця робота, вона якось і прикрита, бачите, всесвіт падає, закрита ця історія, сподіваюсь, вони посилюються все ж таки. Людина, чоловік та жінка випали, зміни йдуть на краще все ж таки там. Якось так, все буде добре, але не просто, не просто. Щоб це таке сталося, треба попрацювати людям. Багатьом людям треба попрацювати. Так, давайте подивимося, що будуть у нас загиблі люди на цю добу, на ці двадцять чотири години від ракет, дронів, снарядів тощо по місту Запоріжжю. Криси падають, робота і собака. Ну, я не скажу, що тут будуть смерті, може будуть якісь захворювання хронічні. Це щось таке буде, так, щось таке буде по здоров'ю не дуже приємно, але, але це не удари, це не удари, це не загибелі. Це точно. Це більш похоже на якісь такі, знаєте, може навіть психологічні моменти.
Обмани, якесь таке щось. От, ну, немає там подлі речі. Знаєте, така психологічні такі більш моменти йдуть. Чи будуть руйнування в Запоріжжі на ці двадцять чотири години від ракет, ударів дронами, снарядами, ракетами, зруйновані будинки, чи таке буде у нас робитися? Бачите, іде все ж таки об'єднання, іде все ж таки вони хочуть кидати туди, куди вони і кидали. Вже ось воно падає. Е, руйнування, іменно руйнувань, скоріш всього, що не буде. Буде просто така ситуація. Бачите, на башню падає букет і аїсти, тут ідуть гарні зміни. Пльотки я поклала тут чоловік, я хочу на самі пльотки покласти. Тут якісь сообщення, щось таке буде серйозне, щось будуть якісь накази йти. І ну, це не буде нам, естественно, в радість, всі, але все одно все закінчиться успіхом, не буде ніяких у нас руйнувань. Тобто, от я давно кажу, щоб це сталося добре, і е, працює багато людей, в тому числі люди і розвідка, і військові, і всі працюють на те, щоб не було таких речей. І дипломатія. Дуже багато задіяно людей. Вони випадають, ми не знаємо, хто це, але ці люди на це працюють. Так, давайте подивимося, що у нас буде з мостами на ці двадцять чотири години, чи будуть у нас якісь речі проблемні. Я дивлюся зараз взагалі ситуацію. Взагалі так, якесь щось ми будемо долати, але все це закінчиться добре з мостами. Ну і давайте окремо подивимося кожен мост. Будь ласка, на ці двадцять чотири години Запорізькі мости. Це у нас Запорі... е, новий мост, Дніпрогес працює і е, Преображенський мост. Тут все добре. Тут у нас іде якесь вивчання, навчання, все працює, нічого страшного не буде. По новому мосту йде розвілка. Будь ласка, покажіть нам карти, що це за розвілка, що вона означає для нас. Працює багато людей в напрямку, вірних друзів працює. Але є серед них і подлі люди. Будуть іти якісь бистрі, шустрі зміни, все буде на краще, по-любому. Як би воно там не було страшно. Давайте я подивлюсь залізничні вокзали. Що воно і як буде. З Д один, З Д два, З Д ліве. Так, З Д один. Бачите, нам падають тут змії, але успіх. А, якесь щось несерйозне буде, але воно закінчиться, закінчиться успіхом, по-любому. Якісь подлі речі там вони хотять, але в них нічого не вийде. З Д два. З Д два зараз подивимося з вами.
Буде працювати, якесь собиття трапиться, о, там щось таке буде робитися, але все ж таки вірні люди, вони все це вирішать. В будь-якому випадку, вряд ли ми про те дізнаємося, бо там ведуться серйозні речі. По З Д два, ви ж знаєте, да? Вони встріляли туди і, коротше, таке. Запоріжжя ліве, падає кольцо, там іде, в принципі, нормальна обстановка, все нормально, З Д ліве буде працювати. Давайте подивимося в цілому промислові об'єкти по Запоріжжю, чи буде їм загроза від ракет, дронів, снарядів промисловим об'єктам міста Запоріжжя. В цілому гарні карти, все стабільно, все працює і нормально. Так, і давайте подивимося, завтра вже вівторок, торгівельний день, давайте подивимося, що у нас буде з торгівлею по місту Запоріжжя в цілому дивимося. Теж гарні карти, всесвіт, захист, все буде. Торгуйте, работайте, не переживайте, працюйте. Чому так швиденько дивлюся, люди, бо в мене ж, ви знаєте, проблемка трошки з очима, не дуже гарно себе почуваю, тому швиденько дивлюся, щоб не було ніяких в мене тут перешкод. Е, так, ну і в принципі ми з вами це короткий розклад подивилися. Ви знаєте, що все, в принципі, повинно бути добре. Бажаю вам бути живими та здоровими. Давайте я ще відкрию скринічку. Гарні карти, все буде окей. Все, люди, я з вами прощаюся. Будьте живі та здорові. Почуємось, па-па.